Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore M T один C Pro. У нас вже були огляди про два ліхтарі цієї серії, дуже схожі і майже однотипні, але щоб вже закрити, так мовити, гештальт, я розкажу про третю модель і скажу, що вона не гірша за дві попередні, і в чомусь навіть цікавіше. І буває таке, що маленькі невзрачні ліхтарі цікавіше, ніж великі, якісь потужні, з купою нових технологій. Але от самі такі простенькі ліхтарі найчастіше приживаються на кишені і використовуються довготривалий час. Ліхтарик надано офіційним дилером в Україні марки Nitecore. Посилання дивіться в описі до відео, там же можете знайти і промокод на знижку. Ліхтарик поставляється у картонній коробці, всередині отакий пластиковий тримач блістер. Зі зворотної сторони маємо відділення, в якому лежать аксесуари. Аксесуарів небагато: кабель ю ес бі Type-C, тімляк, запасне ущільнювальне кільце та пласт-, та проставка, яка стояла всередині ліхтаря, захищаючи його від вимкнення при транспортуванні. Чохла в цій серії в комплекті немає, та в принципі він і не потрібен. Давайте почнемо з характеристик. Довжина ліхтаря вісімдесят вісім міліметрів, діаметр голови двадцять шість і вісім міліметрів, товщина центральної частини корпусу двадцять один і чотири, а діаметр хвоста двадцять чотири і чотири десятих міліметри. Вага п'ятдесят три грами без батареї. Що слід зауважити, що для цієї серії виробник використов-, випускає окремо кольорові ер джі бі світлофільтри, які можна одягати на головну частину ліхтаря. У ліхтарі використовується світлодіод ю ейч ай двадцять до яскравість до тисячі люменів ліхтар може видавати. В якості акумулятора використовує акумулятор вісімнадцять триста п'ятдесят, сумісний з акумуляторами ер сі ер сто двадцять три, але при цьому будемо мати меншу світловіддачу. Клас вологозахисту ай пі шістдесят вісім, в принципі, максимальний для ручних ліхтарів, а витримує падіння з висоти до двох метрів. Тобто характеристики дуже ок.
А по режимах, ну тут все мінімалістично. Максимальний режим доступний одразу у нас тисяча люменів. Максимальна дальність ліхтаря при цьому триста шістдесят метрів, а час роботи година п'ятнадцять. І другий режим – це п'ятдесят люменів, шістнадцять годин і до дев'яноста п'яти метрів. Алюмінієвий корпус і дуже зручна накатка на ньому. Вона ухватиста, вона широка, її легко чистити, якщо забивається брудом. Кліпса глибока, на неї можна зачепити будь-який тімляк, можна шматок паракорду придумати взяти. Кнопка схована глибоко, відповідно, випадкове натискання її малоймовірне. Вона прямого кліку, так звана тактична. І якщо швидко блимати, можна отримувати навіть якесь вподобання стробоскопу. В принципі, зручна тема, зважаючи на сфокусованість ліхтаря, можна подавати якісь світлові сигнали саме тому, тій людині, тому об'єкту, який вам потрібен. Скло приховане трошки в глибині корпусу, ніяких ударних кромок зовні у нас тут немає. Такий простий мінімалізм, який не дратує око з часом і який приємно розглядати і приємно покрутити в руках. Ось так виглядає розкручений ліхтарик. Розкручувати його доведеться кожен раз для зарядки акумулятора. Різьба дрібна, присутня силіконова змазка та гумовий ущільнювач. Електричний контакт по торцю корпуса. Відповідно, якщо погано ліхтарик працює, протираємо цей контакт, торець корпуса, і ліхтарик починає працювати краще. Це вже перевірено неодноразово. Бачимо механічний захист від неправильного встановлення акумулятора. На жаль, у нас тут немає плюсової пружинки, ліхтарик не тактичний. Відповідно, віддача від зброї може переривати електричний ланцюг, і ліхтарик може міняти свій режим і використовувати бажано акумулятори лише з отаким от виступаючим плюсовим контактом.
Акумулятор має вбудований порт ю ес бі Type-C для зарядки. При заряджанні зверху коло плюсового контакту світиться червоний світлодіодик, по завершенню зелений. Акумулятор вісімнадцять триста п'ятдесят. В принципі, діаметр в нього вісімнадцять, як у вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а довжина його триста п'ятдесят, тридцять п'ять міліметрів, відповідно, він коротший за вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але він трошки товщий за шістнадцять триста сорок ер це ер сто двадцять три. І тут ер це ер сто двадцять три можна використовувати, але і час роботи, і яскравості будуть менше. Така от особливість. Такі акумулятори часом зустрічаються в ліхтарях, використовуються в деяких налобних ліхтарях марки Armytek. І тому вони не є чимось таким особливим, просто не так часто використовуються, як вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось так виглядають ліхтарі з серії ем те. ем те Pro. ем те два це на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ем те один це на вісімнадцять триста сорок та ем те один а на чотирнадцять п'ятсот. Перші два ліхтарі мають тактичну кнопку і дальність променя п'ятсот плюс та триста плюс метрів. Третій ліхтар у нас значно скромніше, він має звичайну кнопку, але має три режими роботи та сумісність з широко розповсюдженими пальчиковими батарейками. Який ліхтар обрати, це кожен вирішить сам для себе. Але скажу, що такі прості ліхтарі, вони дуже практичні. В них немає ніяких хитрих електронних схем, комбінацій режимів, їх просто береш і користуєшся, не задумуючись, що і як. Зважаючи на відсутність всяких портів, вони мають максимальний клас вологозахисту, відповідно, їх можна використовувати в будь-яких важких умовах. І наявність от такого ліхтаря на лямці рюкзака дозволить дуже широко його використовувати як додаток до налобного ліхтаря. Відповідно, ми можемо взяти і засвітити кудись вдалечінь, не перемикаючи ліхтар на інший режим. При цьому компактність ліхтаря дуже розширює його функціонал. Зазвичай далекобійні ліхтарі – це щось велике, потужне і здорове. В даному випадку ми маємо в долоні ліхтарик, який б'є на п'ятсот плюс метрів. Ну, згодьтеся, це дуже класно. Можливо, хтось захоче більше, але ну, вночі людський зір на більше ніж триста метрів вже людську фігуру ну, важко розпізнає без спеціалізованої оптики. Такі ось ліхтарі серії ем те Pro дуже цікаві і, як на мене, варті уваги.
Як бачите, кліпсу я зробив ось таку простеньку з паракорду, мені вона подобається. Кліпси на цих ліхтарях – це окрема розмова. Вони дуже класні, от мені подобаються такі жорсткі великі кліпси. Ліхтар сидить надійно, за рахунок накатки він точно нікуди не злетить. А також сама кліпса надійно прикручена до ліхтаря, відповідно, вона не вистібнеться і не зламається. При необхідності ліхтарики можна ставити на хвіст і використовувати як освітлення для приміщення. На жаль, в комплекті нема ніякого білого дифузора, який би значно розширив їх функціонал в цьому плані. Думаю, якщо відкинути ліхтарик на пальчикові батарейки, то ваш весь вибір буде складатися з цих двох моделей. Вони дуже схожі по дизайну, по розмірах. Єдина відмінність – це акумулятор, який вони використовують. Як на мене, то тут головне те, для чого ви плануєте його використовувати. Якщо ви плануєте довготривалу роботу десь в полях, то краще брати ліхтар з більшим акумулятором і, відповідно, будете мати трошки більшу далекобійність. Якщо ви десь використовуєте ліхтарик в основному в місті, то достатньо меншої моделі M T один C, бо ну, дальності в місті більше трьохсот метрів, ну це навряд ви десь щось побачите, оскільки забудова, як правило, дуже щільна. Також не забувайте, що на ці дві моделі є кольорові ар джі бі фільтри. Вони продаються окремо і, на жаль, в комплекті не йдуть. Але за рахунок них можна дуже розширити функціонал даного ліхтаря. І, чесно, я от не розумію, чому виробник не зробив ці ліхтарі повністю тактичними, не додавши в плюсовий контакт пружинку. Можливо, ліхтарі будуть нормально працювати на зброї, я не скажу. Тому тут чекаю ваших відгуків у коментарях. Доповнюйте мене, питайте, розкажу, як вони у використанні. Наразі M T два C Pro вже тривалий час у використанні, і ну, це дуже практичний ліхтарик. Він замінив великий тактичний ліхтар на рюкзаку, бо такий маленький ліхтарик ну, значно легше, компактніше і практичніше. Так, ударних кромок в нього немає, але вони, по суті, не так часто і треба. А от посвітити десь вдаль, тримати в руці щось таке важкеньке і не дуже примітне і агресивне, то це от якраз ці невеличкі ліхтарі, і вони повністю справляються зі своїми задачами. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні!